13-та сесія Слов'янської міськради 26 серпня стала щасливою для товариства з обмеженою відповідальністю «Варус». Більшість регіоналів у міській раді підкорилася рішенню суду. Отже, тепер «Варус» розбудовуватиме готельний комплекс на 25 сотках курортської землі по вулиці Костюріна, 8. З такого приводу депутатів навідав помічник прокурора Слов'янська. Скориставшись нагодою, окремі депутати висловили йому своє фе. Мовляв, чому це суд вирішує за сесію, кому давати землю.
Суд принял решение удовлетворить исковые требования истца в полном объеме, признать за ним право аренды на данный земельный участок и обязать сессию совета рассмотреть этот вопрос на сессии.
Я не понимаю, я не против него сдать, но мне просто вот это, что меня заставляют, я не могу принять это.
Рішення ухвалили. Також депутати припинили вечірню школу. Тепер учнів переведуть на базу першого інтернату. Від освіти до буднів. Дали шматок пряника комуналці. Виділили загалом 300 тисяч на світлофорні об'єкти та дорожні знаки по вулиці Свободи. У найближчій перспективі дадуть 64 тисячі тролейбусникам на скати. Від земного до вічного. Сесія затвердила містобудівне обґрунтування для об'єкту по вулиці Золочевського, 4А. Це на курорті. Тут зведуть храм святого Пімена Многоболезненного. Також збільшилися ряди почесних слов'янців. Офтальмологові Миколі Сергієнку присвоїли звання «Почесний громадянин міста Слов'янська».